Доброго дня, шановні колеги, представники громадськості, засобів масової інформації. Розповсюджена вже широка інформація, що з 0 годин цієї доби припинено енергопостачання окремих районів Луганської області з боку контрольованої території України. Тому, не маючи можливості відповісти персонально кожному з вас через велику кількість запитів, відповім на основні питання, які ми отримали для коментарів з боку представників засобів масової інформації. По-перше, рішення про відключення приймалося досить важко, тому що певну частину часу значна кількість споживачів на контрольованій території Луганської області отримувала живлення з неконтрольованих територій України. І тому фізично, щоб не нести ризики для мешканців півночі Луганської області у зв'язку з цим відключенням, треба було виконати низку технічних заходів і забезпечити альтернативні джерела живлення для низки населених пунктів. Ці заходи були в повному обсязі виконані, і було прийнято рішення на рівні державного підприємства «Енергоринок», Міністерства енергетики на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо припинення товарообміну і товарообігу між контрольованими і неконтрольованими територіями. На виконання цього рішення «Укренерго» як оператор об'єднаної енергосистеми України здійснило всі необхідні заходи. В першу чергу це стосується двох ліній, які з'єднували Луганську теплову електростанцію з містом Луганськ, Кіровські лінії 1-2, по яким відбувалася значна і основна частина перетоків на неконтрольовану територію. Як всім відомо, за всі часи наявності лінії розмежування де-факто Україна не отримувала оплати за електроенергію, яка постачалася на ту територію. Дуже багато зусиль було зроблено для того, щоб вирішити це питання, щоб налагодити розрахунки. На жаль, вони не вінчалися успіхом. Тому одним з основних чинників, чому мало б відбутися відключення, було саме несплата за електричну енергію. Крім інших факторів, які всім відомі і які виконуються на рішення держави. Що стосується ситуації з гарантованим енергоживленням для споживачів півночі Луганської області. Наразі через лінію Луганська ТЕС, підстанція Лисичанська, забезпечуються всі потреби півночі Луганської області, крім невеликої кількості 4 населених пункти біля підстанції 35 кВ Луганського енергетичного об'єднання Трьохізбенка, безпосередньо біля лінії розмежування. Зараз туди підвезені і підключені генератори, дизель-генератори від Державної служби надзвичайних ситуацій України, всі основні соціальні об'єкти заживлені. Зараз йде спільна робота Луганського енергетичного об'єднання і представників НЕК «Укренерго», які з використанням наших можливостей, наших ліній до кінця сьогоднішньої доби забезпечать резервне джерело живлення вже по постійній схемі для цих чотирьох населених пунктів навколо Трьохізбенки. Тому ми працюємо над цим дуже активно, і енергобезпека наших мешканців у Луганській області буде забезпечена в повному обсязі. Для того, щоб забезпечити надійну постійну схему живлення, «Укренерго» вже протягом останнього року активно працює, і до кінця наступного року ми завершимо будівництво нової підстанції 500 на 220 кВ і лінії близько 30 км 220 кВ, яка забезпечить для підстанції Ювілейна, це відповідно Всі великі міста і малі населені пункти, які знаходяться на північ від лінії розмежування, надійним другим джерелом енергопостачання з контрольованої території України. На цей період буде здійснюватися постачання так само з Луганської ТЕС, як це було і раніше. Крім того, буде задіяно два транзити 110 кВ з Харківської і Донецької областей, додатково, які забезпечують надійне друге джерело живлення на цей період. Ще одне питання, яке нам задають, яким чином зараз відбувається енергопостачання в неконтрольовані частини Луганської області. До сьогоднішнього дня, до вчорашнього дня, у них було два основних джерела живлення: від Луганської ТЕС контрольованої території і від підстанції «Перемога», яка отримувала електрику з Російської Федерації. Зараз вони вживають, напевно, заходів для того, щоб перекомутувати всіх споживачів Луганська на те джерело живлення з підстанції «Перемога». У нас немає достовірної інформації. Станом на зараз певна частина споживачів там однозначно відключена. Як надовго це буде продовжено, ми не можемо відповісти. Що стосується Донецької області, наразі рішення про припинення притоків не прийняте, тому що залишається невирішеним питання по місту Авдіївка. Найближчим часом має завершитися будівництво підприємством ДТЕК високовольтній мережі нового фрагменту лінії 110 кВ, яке забезпечить інше джерело живлення для міста Авдіївка. І після того постане питання стосовно продовження енергопостачання або не продовження в окремі райони Донецької області. Наразі це всі питання, які до нас надходили. В разі, якщо виникають додаткові, будь ласка, звертайтеся або нам на Фейсбук, або офіційно до нашої прес-служби, і на всі питання ми надамо відповіді. Дякую вам.